Моторошне вбивство. Рівнянка у дворі будинку виявила закривавлене тіло чоловіка. Алло, швидка. Пенсіонерка скаржиться на неналежне спілкування диспетчерів екстреної медичної допомоги.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Моторошне вбивство у центрі Рівного. Вчора, 14 січня, в одному з дворів міста знайшли закривавлене тіло чоловіка. Медики, які прибули на місце виклику разом з поліцією, констатували смерть. Що розповідає вдова вбитого та де зараз перебуває підозрюваний, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Я цьому не вірю, що так можна із людини поїздіватися. Це садіст якийсь добрий таке зробив.
Ранок 14 січня. Рівне сколихнула жахлива новина. У цій квартирі днями сталося моторошне вбивство. Про закривавлене тіло на подвір'ї будинку поліцію повідомила рівнянка. Поліція відразу прибула на місце виклику. Там вони застали страшне видовище. Тіло чоловіка було вщент понівеченим.
Відповідно до лікарського свідоцтва, його смерть настала внаслідок травм голови, шиї, грудей та переломів кісток скелету.
Разом з тим сусіди вказали і на квартиру, де напередодні був шум. Там правоохоронці виявили чоловіка в крові.
Він був у стані сильного алкогольного сп'яніння, а одяг та підлога в оселі у крові. Нападника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Нам вдалося поспілкуватися із дружиною вбитого. Жінка розповідає, чоловіки між собою товаришували.
Коля був знайомий, і вони так гарно говорили завжди, і він завжди його хвалив, що добрий такий, добрий.
Ваш чоловік Коля хвалив.
Да, хвалив, ну він йому нічого поганого не робив. І завжди казав, що такий добродушний, хороша людина. А що так сталося у його у квартирі, то я це не знаю.
Жінка каже, що шокована вбивством. Та найбільше вражає те, наскільки сильно було понівеченим тіло убитого.
І щоб так побити, то це взагалі, це ми якимись молотками, видно, било, чи що, щоб три дирки чи чотири, що навіть не можна зашити шкуру, так казали в морзі. Він лежав роздітий, без куртки, от, і окровавлений весь, і босий.
Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Зловмиснику слідчі повідомили про підозру у вчиненні умисного вбивства за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Тепер 68-річному чоловікові може загрожувати від 7 до 15 років позбавлення волі.
Як з'ясували правоохоронці, раніше зловмисник також притягувався до кримінальної відповідальності за вбивство через необережність. Дарина Черемшина та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Диспетчери екстреної допомоги зневажливо спілкуються із людьми. Принаймні такі обвинувачення все частіше стали ширитися у соцмережах. А нещодавно особисто на собі це відчула мешканка селища Клевань, коли намагалася викликати швидку для своєї бабусі. Як вирішилася ситуація, що робити людям, які зіштовхуються із подібними випадками, та що на це все кажуть працівники екстреної допомоги, дивіться далі у сюжеті.
Ася – жителька селища Клевань, що на Рівненщині. Днями вона викликала швидку для своєї бабусі, яка дуже погано себе почувала. Однак, за її словами, зіштовхнулася із зневажливим спілкуванням із боку диспетчера екстреної медичної допомоги. Дівчина розповідає, спочатку бабуся намагалася сама викликати медиків, однак, як стверджує жінка, на її виклик приїжджати відмовилися.
Біль був настільки нестерпний, рука німіла, вона не могла ні зігнути, ні розігнути її. Тобто, і вона розуміла, що цей біль вже починає там переходити десь там, ну, згодом в район лопатки. Вона зателефонувала диспетчеру, їй сказали, що типу, вона розказала, вони кажуть, що ми не приїдемо. І дуже негарна розмова була.
Тоді, за словами Асі, хвилюючись за стан здоров'я бабусі, вона вирішила особисто викликати швидку. Однак розмова із диспетчером, за словами дівчини, стрімко переросла у суперечку.
Все дійшло до того, що просто на мене почали підвищувати голос. Ну, тобто, хоча в такій ситуації ми розуміємо, що люди телефонують у стресі, і, ну, тобто, людина може, ну, будь-як реагувати правильно. Про те, що я тільки чую від вас погано-погано, я втомилася вам пояснювати, ми на таке не їздимо.
Зрештою, до бабусі таки вдалося викликати бригаду швидкої, однак таке ставлення працівників обурило жінку. Та, як з'ясувалося, такі випадки не поодинокі.
Ми теж пару раз викликали швидку. Було, що не приїхала, бо диспетчер порахував недоцільно. Було, що приїжджали, а було, що приїхали і спитали, чому ми приїхали.
Самі ж працівники екстреної медичної допомоги кажуть, ситуація, на їхній погляд, була не критична, тому бригади не могли відразу виїхати на виклик. Але виникнення суперечки між диспетчером та дівчиною Олег Ушкевич не заперечує. Каже, виною тут радше став звичайний людський фактор, викликаний стресовими умовами.
Швидше за все, людський фактор, коли третій раз пояснюємо людині, що ми виїхати до бабусі, в якої болить, ну це абсурдно.
У департаменті охорони здоров'я Рівненської ОДА кажуть, про подібні випадки чули та запевнили, що без уваги вони не залишилися. Директор Олег Вівсяник додає, аби подібних неприємних ситуацій в подальшому не виникало, із працівниками швидкої проводитимуться регулярні бесіди.
Ну, вони постійно тривають, постійно проходять. Ми більше візьмемо це питання на контроль, як і з тим тематичним удосконаленням або постійним, або безперервним розвитком, професійним розвитком медичних працівників. Додатково звернемо увагу. Обов'язково проведу ще раз нараду по медичній етиці і деонтології з диспетчерами, медичними працівниками для того, щоб запобігти таких конфліктів в подальшому.
Людям же, які звертаються до швидкої, радять під час виклику медиків не панікувати та чітко пояснювати свої симптоми, а також наполегливо рекомендують вивчити випадки, у яких варто викликати швидку.
Коли є порушення дихання або відсутність дихання, відсутність серцевої діяльності, коли потрібно робити серцево-легеневу реанімацію. Звернення з приводу масивної кровотечі, яка більше ніж 500 мл, з приводу інсульту, інфаркту, дорожньо-транспортних пригод, травм, отруєнь, ураження електричним струмом, блискавкою, утоплення, значить, порушення дихання може бути, порушення вагітності.
У решті ж випадках варто звертатися до сімейного лікаря, який має направити пацієнта до лікарні. А в разі неналежного ставлення у свій бік пацієнти завжди можуть звернутися із скаргою до Департаменту охорони здоров'я. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що студенти-чоловіки проходитимуть обов'язкову загальну військову підготовку у закладах вищої освіти Рівненщини, про нову ректорку Рівненської медичної академії та про те, що будівлі у Рівному обладнають звуковими маячками, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. У пошуках справедливості затисло між вантажівкою та трактором. Хлопець з Рівненщини вже рік судиться із компанією через компенсацію на лікування. До роботи. Рівненський Верес вийшов із відпустки і активно готується до другої частини сезону. Стисло між вантажівкою та трактором. Моторошна трагедія трапилася із жителем Рівненщини на одному зі складів Одещини. Хлопець кілька разів уже прощався із життям, але дивом залишався живим. Позаду кілька складних операцій, а попереду реабілітація та ще два важливих оперативних втручання. Робити їх потрібно вже, тільки от грошей немає. Уся надія на кошти, які мала б виплатити компанія, у складі якої все трапилося. Тільки от справа у суді, а чи компенсують потрібну суму, ясності немає. Історія сильного чоловіка, який намагається повернути життя, яке у нього в один момент відібрали, у матеріалі Вадима Мороза.
Живеш, будуєш плани, мрієш, а потім в один момент опиняєшся між причепом вантажівки та трактором.
Історія 24-річного Івана Новоселецького з села Томашгород, що на Рівненщині, пробирає до мурах. Хлопець працював далекобійником. Це був звичайний рейс. Вивантаживши зерно 22 листопада 2023 року на одному із складів на Одещині, що належить акціонерному товариству «Іллічівськ Зовніштранс», Іван збирався в дорогу назад. Залишалося закрити борт причепу.
У мене двері, такий борт був закривати двері, і він поїхав трактором під горці те зерно, і так як не дивлячись навіть взад, нічого з розгону, він як їхав, так і мене притиснув до борта. Я зразу відчув просто хруст, повністю все, що було зламане, все, що хрустіло, потім почув по голові, почало бігти гаряче, кров.
Іван розповідає, свідомість не втратив, пам'ятає усе, що відбувалося.
Подзвонив до хлопців, сказав, їдьте, забирайте фуру, кажу, бо я не знаю, скільки я ще зможу протриматися. Я був повністю зломаний, ця рука, плече все відриване, я положив отак, взяв в карман, весь в крові. І приїхали ще начальство їхнє вище якесь, хотіли забрати в мене ключа, він вісив на шиї. Ключа я не віддав, поки не приїхала швидка, поки не приїхала міліція.
Хлопця завезли в одну із лікарень Одеси. Там він пробув 14 днів.
Мені по-живому, можна сказати, просто тако на ліжку голову доверху пробили шию. Пройшло 5 хвилин, пробили груди і бока. Хоча все підписувалося з наркозом, там нічого такого, лежав, просив медсестри обезболююче, вона казала, тобі не так болить. Просив води, навіть води не давали. То були самі жахливі дні, які були.
Пояснює, просив матір, аби та його забрала із одеської лікарні.
Мені прямо в очі сказали, що мені залишилось жити 2 дні. Кажу, забирай, роби, що хочеш, визивай, кажу, кого хочеш, підіймай, кажу, мене треба перевезти.
На реанімобілі хлопця переправили в Полтаву. Там йому зробили складну операцію на обличчі, а також переробляли руку, адже в Одесі поставили коротку пластину. Іван каже, саме лікарі Полтавської обласної клінічної лікарні врятували йому життя. Втім, боротьба не завершена. Йому треба обов'язково зробити ще 3 операції. Потрібно продовжувати реабілітацію, а грошей немає. Кошти, які були, закінчилися. Іван через біль та обмеження працює. Не залишили у біді і друзі. На лікування збирає і матір, але все йде на ліки. Суми потрібних операційних втручань непідйомні. Це сотні тисяч гривень. Уся надія на компенсацію. Іван пішов до суду, аби відшкодувати гроші за лікування та моральну шкоду. Зла на водія трактора не тримає.
Трактор взагалі не мав права навіть заводитися, зрушати з місця, поки машина не виїде з складу. Там навіть не було сигналу, коли він здавав взад. Ну, обично сигнал піпкає, типу, як здає взад, чутно його капець. Не тормозів на тому тракторі, потім їх проводили експертизу, не було нормальних ні резини, нічого, і водій ще як показало, там трошки був п'яний. Щоб він сидів, мені легше від цього не стане.
Толку він буде сидіти від 5 до 8, там з фігурою світило йому його троє дітей, це він простий. Що сталося, те сталося.
У позовній заяві йдеться про відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Ціна позову майже 2 мільйони гривень. Додається сума, яка витрачена на лікування і підтверджена чеками, це понад 520 тисяч гривень. З цієї суми 300 тисяч уже відшкодував водій трактора. Є ще витрати на майже 200 тисяч, чеків на які немає. Моральну шкоду потерпілий оцінив у 1,5 мільйона гривень. Гроші хочуть стягнути із компанії, на складах якої все сталося. У ПрАТ «Іллічівськ Зовніштранс». Пояснювати нічого не хочуть.
Коментар після рішення суду.
Я зрозумів, а з ким я спілкуюсь?
Співробітник даного підприємства. До побачення.
Ага. Протягом року відбувалося досудове розслідування, а на початку 2025-го провели уже підготовче засідання в Іллічівському міському суді Одеської області. Сторона захисту просила накласти арешт на майно і рахунки підприємства на суму у 2 мільйони гривень. Але це клопотання судді відхилили. На лютий заплановано наступне засідання. Розгляд може тягнутися тривалий час, і в потерпілого є побоювання, що грошей на лікування він може і не побачити. Втім, сподіваються, що суд ухвалить справедливе рішення. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Відпочинок позаду, до роботи. Рівненський «Верес» вийшов з відпустки і активно готується до другої частини сезону. Наразі команда у Рівному, але зовсім скоро заплановано виїзд у Туреччину, де й пройде основний етап підготовки. Про те, хто поїде з командою та з ким «Верес» гратиме товариські матчі, у матеріалі далі.
Рівненський «Верес» вийшов із відпустки. Команда протягом тижня набирає форму у Рівному.
З позитивним настроєм зустрілись з командою, відпочили, набрались сили, провели індивідуальну роботу у відпустці трішки. Зараз набираємося фізичних кондицій.
Відпустка дійсно вийшла коротенька, але нічого, нам не перевикати, ми вже звикли до такого. Я думаю, всі відпочили, набрали сили і будемо готуватися до чемпіонату.
Уже 16 січня рівняни вирушають на майже місячний збір у Туреччину, де й пройде основний етап підготовки до другої частини сезону.
На сьогодні 26 гравців готуються до Туреччини. Це 23 польових і 3 воротарі. Легіонери під'їдуть в Туреччину. З них у нас з 26 гравців є 3 гравці з Ю-19, це Баран, Даніков і Вороб'як.
Більше працювати, аби якісніше використовувати гольові моменти. Головне завдання, яке ставить перед собою нападник рівнян на зимові збори. Микола Гайдучик – один із трьох гравців «Вереса», який за першу частину сезону зіграв найбільшу кількість матчів – 19. Футболіст забив 3 голи і віддав одну результативну передачу.
Я не задоволений, тому що було і багато хороших нагод, де міг більше Використовують ці моменти, тому є над чим працювати і будемо ставити найвищі цілі.
У Туреччині Верес проведе 9 спарингів. Серед суперників команди з Польщі, Македонії, Чорногорії, Казахстану, Узбекистану, Латвії та Молдови. Перша гра уже 21 січня проти польського клубу «Катовіце».
Цікаво буде зіграти з польськими командами, тому що так не пригадую, що ми грали з ними на зборах, а це перший раз будемо з поляками грати, то цікаво помірятися силами.
Задоволені спаринг-партнерами і готуємося в чудовому настрої. Зараз все чудово і вже будемо ближче готуватися до Туреччини.
За час зимової паузи Верес попрощався із центральним оборонцем Олександром Мельником, який зіграв у двох матчах, та із півзахисником Денисом Світюхою, який за Верес провів 12 поєдинків.
Не змогли себе тут проявити, відповідно, вони хочуть себе спробувати в інших командах. Звичайно, ми певний час сподівалися на них, вони сподівалися, але не завжди, що плануєш, виходить, тому десь нам ці гравці по певним причинам не підійшли.
Із Вересом зараз тренується захисник Ілля Козубенко. У нього контракт із рівнянами, але клуб його віддав в річну оренду до друголігової Стрийської скали. Там він зіграв у 4 матчах. Наразі до його поточної форми придивляються у Вересі і роблять це не дарма, адже клуб активно шукає оборонця. Також є питання і по інших позиціях.
Якщо в нас буде домовленість з деякими гравцями, ми говоримо про буквально одну-дві позиції, то вже підійдуть в Туреччину. Можливо, ще хтось з нами зараз встигне, бо є певні перемовини з гравцями. Якщо вдасться, то, можливо, ще навіть з нами разом поїдуть.
Першу частину сезону Верес завершив із 19 очками і на 9-му місці. На старті чемпіонату були озвучені цілі уникнути перехідних матчів. По ходу сезону нових задач ніхто не ставив, хоч у команді і не проти поборотися за вищі місця. У Туреччині Верес буде близько місяця. Перша офіційна гра після зборів має бути 22 лютого на виїзді проти Кривбасу. Вадим Мороз, Артем Шаула, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.